Друзі, вітаю вас на моєму каналі. У мене сьогодні ранок розпочинається, що я ось пакую свої калачики в пакетики, щоб вони були м'якенькі, свіженькі. Вчора пізно ввечері я їх спекла. Зараз приберу. <laughs> По моєму голосу чути, що я вчора дуже пізно лягла. Зараз поп'ємо кави і все пройде. Будемо приступати. Сьогодні будемо ліпити вареники з вами. Друзі, я ось сіла зараз, заколотила собі каву, поп'ю, поки вона холоне. І хочу заодно вам показати, який же ж вийшов цей калачик. Я ось розрізала, він такий м'якенький, він прижимаєш його, а він назад піднімається. Ось такий. Дуже ароматний. Мені саме більше, що подобається, що це тут ванільний цукор і лимон. Дуже подобається так. Так, бачите, маку де багатенько, де ні, бо я робила з двох смужечок, і в одній смужечці є мак, в іншій немає. Знаєте, є люди такі принципіальні, от там як випічка якась святкова, чи паски, чи ось калачі, що треба їсти їх тільки на свято. У нас такого нема. Дитина <laughs> запитала, каже: мама, я хочу оце, що ти спекла. Кажу, зараз, синочок, я тобі вріжу. Я йому врізала, він скуштував, йому таке дуже подобається, він випічку полюбляє. Хоча в моєму дитинстві так було. Я пам'ятаю, що так мені хотілося тієї пасочки, але коли пекли, не давали, давали вже тоді, коли треба. Так що зараз поп'ємо каву з калачиком і буду робити вареники, бо я тісто вже приготувала на кефірі на пару. Зараз будемо з вами робити. І картопелька, будуть з картоплею. Але там подивимося, якщо залишиться тісто, то можна зробити з капустою. Капуста в погребі тушкована є, стоїть. Мультиварки будуть, мультиварка вон стоїть, уже закипає, а вареників ще нема, так що зараз швиденько поп'ю і будемо з вами робити. Заварила ось каву, дуже смачну. Ось така пачечка в мене. Компанія називається 25 Coffee Roasters. Так що, хто хоче замовити, залишу посилання, там за моїм промокодом вам буде знижка 20% на зернову каву і 10% на новорічні набори. Я з двома людьми поділилася з цієї пачечки, то сказали, що смачна. Така ароматна, вони всі дуже пахне. Цю каву треба скуштувати. Мак якийсь цей раз в мене. Я сама не готую начинку. Хоча можна, один раз було, пробувала, але, знаєте, часу то займає, не хочеться возитися. І мак якийсь такий, ну дуже твердий він сам. Оця начинка завжди так береш в цю мисочки, і вона так ложечкою гарненько береться, а це таке тверде, наче шоколад якийсь. Ну нічого, і таке поїмо, на смак воно не відрізняється. Смакота. Дуже мак люблю.
Друзі, зараз поп'ю каву і вімкнуся до вас, будемо ліпити з вами вареники. Я вже одну порцію відправила в мультиварку на пару, вони там 7 штучок влазить, порція така у мене. Приготую, подивимося, чи будуть тільки з картоплею, чи з капустою. Ну, напевно, тільки з картоплею. З капустою були минулого разу, це хай будуть з картоплею. У мене хлопці більше полюбляють з картоплею. Сюди підсмалечку, цибулька, трошки шкварачок. Таке щось вийде. Повечеряємо сьогодні, так як святий вечір. Хто як, бо дуже багато оце обговорень. Я як зайшла в Фейсбук, як почитала, що там люди готові з'їсти один одного. Зараз треба підтримувати, а вони там такі обговорення ведуть, коли ж те Різдво. Ну, це кожен як забажає. Для мене це головне, що в людини отут всередині. То ми і так, і святкувати ми не будемо, бо зараз і не той час, чесно кажучи. А ще ми сьогодні... Ой, прилипло. Ще ми сьогодні з Жеником вдвох вдома. Ми повечеряємо. Максим приїде пізно дуже, там, о 9 годині десь з роботи. То ми повечеряємо та і все. Але куті я зварила. Треба її заправити. І ось так буде. Звичайний вечір. А ще Женя ялиночку зараз хоче прикрасити. Ну, сосну у нас. Я занесла, нехай вона нагріється, бо все-таки на вулиці була. Зараз буде в будинку мокра, нехай трошки нагріється і підемо разом з вами. Подивимося, як Женя прикрашає. У нас на вулиці сніжок щось такий припустився. Так, подивимось, чи буде, чи не буде. Це що у нас? Варенички буде, кутя, калачі і вся вечеря у нас буде така. Не дуже тонко розкатую, бо це ж на пару, щоб вони трошки хоч пухкенькі були. Варенички будуть без засмажки, просто маслом перемажу і все. Я на пару так полюбляю. Вже закипіла мультиварка. Так що от такі справи. Зараз доліплю вареники, полізу в погріб, дістану компот, заправлю кутю і все, будемо жеником відпочивати. А, ну ні, ще ж ялиночку підемо прикрасити. Варенички вже майже готові. Зараз спробую товщі розкатати, щоб більше пухкіші були, але це і добре, тоді начинки більше.
Так що закриваю, нехай ще трошки постоять тут. Варенички мої вже готові. Зараз накрию їх і нехай стоять. Бо Женя тільки що вже трошки з'їв, не хоче. Буду чекати чоловіка з роботи. Кутя наша ось така. Ну і калачик. Ось так. Так, будемо зараз ми прикрашати нашу ялиночку. Така вона у нас в цьому році маленька, ще в мене там пісок, відро. Я поки відро в пакет поставила, щоб не сипалося з того відра нічого, але треба прикрасити чимось таким біленьким, щоб не було видно. Так, треба гірлянда. Де гірлянда? Ще тут давай цю більшу накинемо, хоча це дуже багато.
Менше.
Менше, так. Да. Занесли. І так заходиш у будинок, відкриваєш двері, я тільки що з вулиці зайшла, і аромат сосни в будинку, але це поки сьогодні, а завтра ми вже внюхаємося. У нас в цьому році ялиночка дуже маленька, то завжди така була висока, ну це яка є. Женьки і ця вистачить цієї. Тільки я щось так прийшла, взяла і пішла, а тут, бачите, верхушечка така подвійна. Ну нічого, ми зараз її так прив'яжемо і все буде нормально.
Так. Що три маленькі зараз навішу і все. Таке гарненьке.
Давай, підніми, будь ласка. Диви, ножкою не наступай.
Так. Можна отакої? Отак ставити десь.
Як хочеш, ти ж прикрашаєш сам.
Я хочу отак біле. Та я розставлю, диви.
Так. Давай я тобі допоможу. Ну давай, щоб вже ж гарно було.
Та отак зверху потім дивись.
Так.
Отак.
Потім куди?
Та диви, тепер от диви. Так іде.
Давай так, раз, а потім отак. Хорошо?
Ну, давай.
Так, куди потім?
Отак.
Та отак треба.
Та ні, щоб отак все воно так по кругу було.
Все.
Так.
Ось така у нас ялиночка вийшла. Ну, ялиночка, сосна. Нічого, яка є. Більше Женя там щось вішав, я так йому трошечки допомогла, яку захотів. Така хай буде. Не буду нічого перероблювати.
Гарно?
Да.
Ще, друзі, хочу привітати вас з Різдвом Христовим, побажати вам та вашим родинам, щоб все у вас було добре, сімейного вам благополуччя, затишку, добробуту, ну і саме головне здоров'я. А ще так як Різдво Христове – це пора чудес, тож загадаємо всі одне єдине бажання для нас, українців, щоб на нашій землі панував мир і, звичайно, щоб прийшла до нас така довгоочікувана перемога в цьому році. І дякуємо нашим захисникам і захисницям, що сьогодні, ось так як я, наприклад, синочком змогла прикрасити ялиночку. Хтось збереться сьогодні за святковим столом, велике їм за це дякуємо. Ну і, звичайно, згадаємо тих, кого сьогодні немає поруч з нами. Нехай наших захисників і захисниць оберігає янгол-охоронець. Молимося і, звичайно, допомагаємо, хто як можемо. Дякую вам за перегляд. До побачення!